На першій репетиції оркестру більше 30 дітей. Юні виконавці репетирують твір українського композитора Мирослава Скорика «Свіча». Скрипалька Поліна Виноградова 7 років займається музикою. Дівчина каже, зраділа, коли отримала запрошення долучитись.
Мене запросили, ну, типу, вчительці написали те, що шукають дітей. Вона така: "Поліна, ти йдеш, ти 100% йдеш". Я така: "Ура, ура, я тільки за". Ідея дуже хороша, мені здається, це шанс проявити себе. Я думаю, за 3 місяці можна вже виходити на велику сцену з кількома творами і виступати.
На скрипці в оркестрі грає і Маргарита. Музикантка каже, спочатку сприймала заняття музикою як хобі, яке може скоро набриднути. Нині своє життя планує пов'язати саме зі скрипкою. У складі оркестру дівчина виступала кілька разів. У таких концертах, каже, є свої особливості. З одного боку, це простіше, аніж виконувати сольні номери, а з іншого – потрібна зіграність із кількома десятками музикантів поруч.
Тоді тебе всі чують, ну, там, де ти зробиш якусь помилку, а в оркестрі ти зігрався, і якщо навіть ти зробив помилку, цього не буде чути. Важко зігратися, бо спочатку ти не знаєш, чи ти правильно зіграв. Одні грають одне, інші друге, тому трошки важко.
Керує новоствореним оркестром викладач Житомирського музичного фахового коледжу Євген Шестаков. Музикант розповідає, формують повноцінний симфонічний оркестр. Його учасниками стануть діти віком від 7 до 16 років.
Ну, не мета зробити з них суперпрофесійних музикантів. Звичайно, ми це будемо ставити в якийсь там на якийсь щабель рівень наш будемо піднімати. Але просто, щоб діти спілкувалися більше з собою, адаптувались в цій спільноті музичній, адаптувались між собою більше, тому що вони в школах вони дуже мало спілкуються між собою, все рівно, колективне музикування, воно просто дитяча дружба, спільне музикування. Ну і, можливо, ми досягнемо, неможливо, я вірю, що у нас будуть якісь певні успіхи в цьому.
Нині в оркестрі грає більше 30 дітей, учнів музичних шкіл Житомира. Але набір до колективу триває, каже начальниця управління культури міської ради Ілона Колодій. До оркестру запрошують і дітей, які не вчаться у музичних школах. У майбутньому планують, аби оркестр їздив на гастролі до європейських країн.
На сьогоднішній день у нас є основа, це діти, які вже займаються в мистецькій школі. Але ми зараз даємо оголошення на те, що ми запрошуємо всіх бажаючих на попереднє прослуховування. А вже ж професіонали, викладачі будуть визначати, хто буде залишатися.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.